Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Бюджетникам до кінця року може не вистачити грошей на зарплату. Кременчуцька швидка отримала два нові автомобілі, а пивзаводівський міст відтепер буде жовто-блакитним. Про ці та інші головні новини з життя Кременчука далі у випуску. Напередодні Дня Конституції у Кременчуці відбувся пам'ятний мітинг. У цей день слава та пошана тим, хто упродовж століть боровся за набуття Україною державності. Тарас Шевченко – уособлення образу народного героя, тож його пам'ятнику і вклонилися сьогодні представники міської та районних влад, депутатського корпусу та громадськості міста. І до інших тем. Підсумки робочого тижня, що минув, сьогодні зранку підбили на апаратній нараді у міськвиконкомі. Бюджетникам до кінця року може не вистачити грошей на зарплату. Кременчуцька швидка отримала два нові автомобілі. З 1 липня запрацює сталеливарний завод. І кременчужан закликають не купувати дорогу сіль. Короткий огляд новин до вашої уваги.
За відсутності міського голови засідання апарату ради провів його перший заступник Віктор Калашник. Очільник управління охорони здоров'я повідомив гарну новину. Станція швидкої допомоги у середу отримала ще дві нові машини.
Це теж автомобілі Peugeot класу А. Ну, вони укомплектовані, ну, не гірше, скажімо так, ніж класу Б, тому що це теж є там і апарати штучної вентиляції легень, є дефібрилятори, кардіографи і таке інше. Тому у нас тепер 12 нових автомобілів виходять на лінію. І з тих домовленостей, які були з Полтавою, ми чекаємо ще один автомобіль, це справжній реанімобіль класу С.
Я вчора спілкувався з цього приводу з Лисаком Віктором Петровичем, начальником департаменту охорони здоров'я. Він підтвердив цю інформацію.
Ще один позитив. З 1 липня має запрацювати сталеливарний завод.
З 1 липня він запрацює. Буде працювати місяць. Подальша робота поки під запитанням.
Буквально за один день на цьому тижні з багатьох магазинів міста зникла сіль. Це штучно створений ажіотаж, заявила начальник управління розвитку підприємництва та регуляторної політики.
Відповідно до норм споживання людині в день треба 4-6 грам солі. Якщо помножити це на 365 днів, це виходить 3,3 кг. За повідомленням магазинів, наприклад, в Амсторі брали по 100 пачок. Оптовички продали за 3 дні 43 тонни солі. Сіль йде в місто кожен день. Я прошу громадян, вони вчора телефонували на службу 063. Купують по 8 гривень. Не беріть. Сіль буде. І оптовички привезли по 3,30.
Очікується ціна солі максимальна від 3 до 4 гривень.
Фахівці управління контролю за станом благоустрою протягом тижня перевіряли стан контейнерних майданчиків та графіки вивозу сміття. Нагадаємо, 20 червня з боку СЕС та керівництва міста прозвучали нарікання на захаращеність цих площадок великогабаритним сміттям.
Після вжиття заходів адміністративного впливу ми бачимо на даний час, що ситуація покращилась і контейнерні майданчики вже прибираються краще.
Ситуація не ідеальна, але динаміка позитивна є. Радує, що наша робота, місячні бої пройшли з результатом якимось.
У той же час начальник управління житлово-комунального господарства заявив, що з оплатою праці КТП 1628, що займається вивозом сміття, та ШРБУ нині суттєві проблеми.
Державним казначейством практично не оплачуються роботи за виконані роботи і послуги, які надають наші комунальні підприємства по вивозу сміття, по ремонту доріг. На сьогоднішній момент ми КТП винні порядка 500 тисяч. Якщо загальний борг бюджетних підприємств і замовників, це близько мільйона гривень. Це через державне казначейство.
Втім, проблеми з фінансуванням не лише у комунальників. І бюджетникам до кінця року може не вистачити грошей на зарплату, повідомила заступник міського голови Тетяна Неїленко.
Кредит мы получили, заработную плату выплатили, аванс мы закрыли. В полном объеме мы закрыли медикаменты и питание. Но я еще раз хочу сказать, что те лимиты, которые доведены городу Кременчугу, даже на получение кредитов, нам не хватает, чтобы закрыть защищенные статьи, профинансированные оздоровительный сезон, профинансирован бензин в лечебных учреждениях для того, чтобы был доступ к тяжело больным. Мы продолжаем закрывать электроэнергию. У нас еще не закрыто тепло в связи с нехваткой просто физических финансовых ресурсов. Под угрозой уже мы сегодня заявляем отопительный сезон 2014-2015.
Завершуючи нараду, перший заступник міського голови Віктор Калашник побажав всім фінансового благополуччя та стабільності і привітав з державним святом.
Я вас хочу всіх привітати з Днем Конституції України, подякувати тим керівникам, які особисто продемонстрували підтримку України сьогодні, одягнувши вишиті сорочки, побажати миру, добра, стабільності.
Відсьогодні Пивзаводівський міст буде жовто-блакитним. Гроші на фарбу збирали усім миром і до участі у патріотичній акції організатори запросили усіх бажаючих. Що з цього вийшло, бачила Ірина Скрипачова.
Бути креативним означає бути модним. Можна, підтримуючи вітчизняного виробника, купити та одягнути на себе таку футболку, а можна бути креативним своїми вчинками. Приєднатися до акції «Єдина Україна» в рамках патріотичного руху, пофарбувати шляхопровід, в народі кажучи, Пивзаводівський міст, у кольори національного прапору. Сьогодні о 16-й тут зібралися близько сотні патріотично налаштованої молоді у спецодязі, озброївшись спецзнаряддям для фарбування. Так їх вітали автівки, що неслися мимо з обох боків мосту. Один з активістів, Вадим Новіков, нам розповів, що на цю акцію кошти збирали, як то кажуть, всім міром.
Все, кто мог, скидывался. Были люди, перечисляли по 10, по 20 гривен. Мы открыли счет, и все желающие могли скинуться. Сумму мы собрали 1200 гривен пока. Но мы писали, мы собирали 900 гривен нужно было, а на остальную всю сумму мы закупим все нужное для наших военных, которые сейчас воюют на востоке Украины.
Було придбано 10 літрів блакитної та 11 літрів жовтої фарби. Вадим говорить, що консультувались з патріотами з інших міст, де вже мости пофарбовані. Працюють за технологією.
Мы сначала зачищали мост, то есть максимально от старой ржавчины более-менее, потому что мост в состоянии не очень таком хорошем. Потом мы протирали обезжиривателем и уже потом начнем наносить краску.
Для Ані Тушенко це не перший досвід, тому дівчина почувається впевнено, головне відчути настрій.
Ми тут зібралися, щоб зробити більш красочною Україну, щоб ми пишалися своєю країною. Тим паче місто в такому жахливому стані, ми вирішили трошки його прикрасити.
За довжиною тепер же національний паркан – 30 метрів по обидва боки. Нам всім сьогодні хочеться підтвердити, що ми єдині, а у своїй хаті своя сила і правда, і воля.
Сьогодні берег озера у районі колишніх артскладів став чистішим. На суботник під гаслом «Я люблю Кременчук, я за чисте місто» зібралося близько 100 кременчужан. Прибирання пройшло під веселу музику та жарти кременчуцьких КВНщиків. У винагороду за позбавлення мальовничої місцини сміття учасники отримали солодкі подарунки.
Мы проводим субботник на берегу озера на территории бывших арт-складов. Это социальная инициатива компании «Лукас», которую с удовольствием поддержал молодежный актив Кременчуга.
Место прекрасное для отдыха, но, к сожалению, оно не ухоженное, потому что кременчужане, приезжая сюда, оставляют после себя вот этот вот мусор, то есть вот эти все бутылки, стекла, пластик. Ну, можно как-то научиться отдыхать цивилизованно, взять с собой пакет полиэтиленовый, мусорный и отвезти потом это все выбросить в мусорку в городе. Тем более, что везти тут совершенно немного, буквально полкилометра, и можно это все выбросить. Принимают участие волонтеры, те, кто откликнулся на призыв в соцсетях, наши КВНщики, которые, в принципе, с энтузиазмом восприняли эту идею и сегодня одни из самых активных участников этого процесса.
Мы вот нашей дружной компанией убираем озеро на артскладах. Погода налаживается. Очень радует то, что семьями уже начали подходить к нам люди. Надеюсь, что за сегодняшний день мы уберем всю территорию. И буквально часам к 12, к часу подъедет угощение, потому что, как принято угощать, после работы нужно хорошо покушать. Вот мы будем дружненько угощаться круассанами.
Очень приятно, что в нашем городе проходят такие проекты, потому что, ну, у нас действительно очень много кто мусорит и нет такого вот, чтобы убирали.
Классно, несмотря на то, что погодка немного попыталась нам помешать, мы проснулись рано, встали и пришли убирать.
I Love Кременчуг поддерживает общественную инициативу «Лукас». Мы все убираем, нам нравится, будем тут отдыхать.
Озеро очень красивое, мы любители здесь отдыхать. Как бы здесь круто, и потому мы решили здесь убрать.
Журналисты поддержали. И я думаю, так же само наш мэр Бабаев так же само считает.
Каждому, кто принял участие в нашем мероприятии, вручить благодарность. Инициативы молодежного актива компании «Лукас». Так, Тим, спасибо огромное за участие, вы молодцы.
Сьогодні у Кременчуці популяризували олімпійський рух. Тиждень тому у Києві пройшов Всеукраїнський олімпійський день бігу. 25 червня до акції приєдналася Полтава. А сьогодні до Дня олімпійського бігу долучився і Кременчук. Подробиці у наступному матеріалі.
Сьогодні зранку на центральній алеї парку Придніпровській було людно і гамірно. Взяти участь в Олімпійському дні бігу виявили бажання понад 300 кременчужан. Захід розпочався із шикування, виконання державного гімну і офіційного привітання.
У всіх настрій бадьорий, гарний. І, користуючись нагодою, я б хотів би звернутися до вас, юні спортсмени, і побажати вам саме влітку набратися здоров'я, гарно відпочити, придбати нових друзів. А головне, не забувайте про тренування.
Каждый из вас, кто здесь сегодня стоит, а это небольшая часть наших спортсменов в городе Кременчуге и районе, может стать олимпийским чемпионом, чемпионом мира и Европы. Но что для этого надо? Для этого надо хорошо учиться, любить Украину, Идти в секции, не просто по улице ходить и за компьютером сидеть. И тогда вы достигнете такого спортивного мастерства, как все мы, олимпийские чемпионы.
Першими стартувала наймолодша категорія учасників – дошкільнята. Вік юних спортсменів коливався від 10 місяців до 6 років. Саме до наймолодшої категорії було прикуто найбільше уваги, адже це їх був перший забіг. Учасників підтримували вигуками і оплесками. Приємно було побачити серед учасників забігу і представників спортивно-оздоровчого табору «Зоряний». Вони показали непогані результати, зазначив їх тренер.
Дівчатка були в десяточці, а оце дивлюсь, хлопці наші прибігли десь у п'ятерочці.
Мы пришли сюда просто так, чтобы побегать, поддержать других людей, которые бегают тут.
Чтобы доказать, что спорт – это единое и соединяет людей, и они становятся более дружнее, чем были раньше.
Чтобы все тут дружились, выступали, все были достойные противники. Первый не пришел, но все равно.
Чтобы люди не курили, чтобы они спортом занимались.
Я хочу, чтобы наш мир занимался спортом, чтобы меньше было людей, которые курят, пьют, сидят за компьютером. Ну, проще, чтобы хотя бы так побегать. Ну, главное не то, что ты выиграл, а главное участие.
Незважаючи на постійні заклики суддів, що головне в сьогоднішньому спортивному заході не перемога, це не впливало на азарт учасників. Пристрасті у забігові були по-справжньому олімпійські. Нарівні з усіма участь в змаганнях взяли і представники інваспорту. Вони продемонстрували присутнім непогані спортивні навики. Після підведення загальних підсумків нагороди і спортивні сувеніри призерам змагань вручив олімпійський чемпіон Володимир Кисельов.
Кременчук приймає чемпіонат України з волейболу серед дівчат та юнаків до 16 років. Загалом до нашого міста з'їхалися 75 команд зі всієї України. Нагадаю, тренер кременчуцьких волейболісток ставив перед своїми підопічними задачу посісти призові місця. Як пройшов перший день змагань, бачив Дмитро Демиденко.
150 юних волейболістів у перший день змагань боролися не тільки з суперниками, а й з негодою. Сильний вітер і холодний дощ аж ніяк не сприяли якості гри. Спортсмени розповідали, що мокрий і важкий пісок заважав рухатися, а вітер часто суттєво змінював траєкторію польоту м'яча. Та негоді свято пляжного волейболу зіпсувати не вдалося. Тим паче у Кременчуці був встановлений своєрідний рекорд для подібних змагань. За нагороди борються 75 команд. Такого в Україні ще не було.
Після невеличкої перерви всеукраїнські змагання знову повернулися на Полтавщину. І дуже приємно, що учасники масово відгукнулися на ці змагання, оскільки в нас приймає участь 25 команд юнаків та 50 команд дівчат. Представлено загалом 15 регіонів України.
Традиційно господарі змагань кременчужани серед фаворитів. І вже є результати, які дарують уболівальникам надію на перемогу. Пара наших землячок Вікторія Манаєнкова та Тая Волосова здобула перемогу над однолітками із Києва. Також перші залікові бали заробили пари кременчужанок Ольга Аносова, Ольга Бас та Катерина Сазонова, Вікторія Полушкіна. Сподіватимемося на подальші успіхи наших волейболістів.
Вихованці Кременчуцького міського клубу юних моряків «Гардемарин» сьогодні повернулися з річкового походу. На теплоході «Юність» підлітки провели 9 днів. Про враження дітей від подорожі далі у сюжеті.
Юні моряки клубу «Гардемарин» повернулися із дев'ятиденного річкового походу. Теплохід «Юність» у супроводі шлюпок пришвартувався до рідних берегів Кременчука, і мореплавці зійшли на землю. За словами учнів, вражень від подорожі річкою – море.
Довольно интересно, весело, хорошо провел время, не жалею. У нас была большая компания, все были дружно.
Все было классно и замечательно, нас хорошо кормили.
Замечательно.
Мы ходили на парусах. Больше всего нам запомнилось Да, вчерашний <laughs> дождь.
Вчерашний дождь. И сегодняшний ветер, наверное.
Первый поход, да, не хватало родного дома, а сейчас мне очень все понравилось, и наоборот хочется запрыгнуть в ял и снова пойти обратно на Тахтайку.
Для вихованців цей похід, для вихованців 3, 4 і 5 років навчання. В ньому приймало участь 26 вихованців. Ми пройшли до затоки Тахтайка 50 кілометрів туди і 50 звідти.
9 днів на дочок та синів очікували їх батьки, але, як стверджують мами гардемаринівців, майже не хвилювалися, адже знають, що діти у надійних руках досвідчених професіоналів.
Мальчикам такая школа нужна, чтобы они чувствовали себя уже мужчиной.
Они приехали совсем другими, изменившиеся, возмужавшиеся. Спасибо преподавателям морской школы.
Клуб «Гардемарин» фінансується за рахунок коштів із міського бюджету. Більше 300 дітей протягом року безкоштовно навчаються шлюпковій справі. Кожного року учні клубу мають можливість здійснити подорож на теплоході із шлюпками та застосувати на практиці теоретичні знання.
Діти не просто відпочивають, діти набувають навиків судноводіння, ходіння під парусом, ходіння на веслах, вчаться виживати в нелегких погодних умовах.
Триває процес оздоровлення і відпочинку в місті Кременчуці. Міська влада турбується, щоб юні кременчужани після закінчення навчального року мали змогу відпочити і оздоровитися, і виділяє для цього кошти.
Юні моряки зізнаються, їм так сподобалося ходити у річкові походи, що тепер вони мріють пов'язати своє життя із справжньою чоловічою професією.
Адреналин привлекает, то, что гребля под парусом ходить. Не в каждом городе такое даже есть. Я планирую поступить после окончания пятого курса в Гардемарин в Одесский университет.
Я тоже буду поступать в мореходку и буду мотористом в будущем.
27 червня – Всесвітній день рибальства. І хоча погода останніми днями не сприяє любителям риболовлі, можливо, їх розрадить наступна відеозамальовка.
Куда, скажите мне, мужчине, бежать от нервных передряг? Ступай ловить ершей к плотине и заходи потом в кабал. Пускай от рук отбились дети, скрипит сварливая жена. А на рыбалке солнце светит, и тишина, и тишина. К чертям проценты банки, ссуды, газеты, тресты, короли. Когда по слухам у запруды вот такие вот ходят караси. В тьму тараканьи где-то войны, у Тори с вигами война. А на рыбалке все спокойно, и тишина, и тишина. А мне что? Пускай политики в запале зовут весь мир пустить на слом. А рыболов ко всем лоялен. И на реке, и за столом. Его улов хорош на диво, душа спокойствия полна. Две-три сосиски, кружка пива, о, и тишина, и тишина, и тишина.
Опади припиняються. Такими новинами порадували нас полтавські метеорологи. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно, проте все ще вельми прохолодно. Вночі до 12, вдень до 22 градусів тепла. З неділі теплішатиме, а з нового тижня буде вже зовсім тепло. Втім, докладніше про все у свій час, тож слідкуйте за кременчуцькими новинами уже з вівторка. А поки бажаю гарних вихідних і цікавого дозвілля. Щасти!